Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео ділюся рецептом галети чи то галетним пирогом. Як тільки натрапив на цю диво піцу, вирішив одразу ж спробувати. І хочу сказати, це було дуже смачно. Для тіста треба зовсім небагато. Просіваємо близько 150 грам борошна. Беремо приблизно 100 грам вершкового масла і обкочуємо. Так його буде легше натирати. Масло має бути охолоджене. Можна навіть покласти на 20-30 хвилин у морозилку. І щоб масло не нагрівалося від тепла рук, перемішую його з борошном з допомогою ложки. До речі, можна масло нарізати невеликими шматками і разом з борошном перебити блендером. Має вийти таке розсипчасте тісто. Сюди ж вкидаємо 100 грам кисломолочного сиру. Його варто подрібнити, щоб не було великих шматків. І замішуємо тісто. Сильно вимішувати не треба, буквально хвилину-дві. Кладемо у холодильник на годину. Для подальшої роботи я підготував силіконовий килим і пергамент. На пергаменті одразу буду розкачувати тісто. Має вийти корж товщиною близько пів сантиметра. Основу змащуємо вершковим сиром. До краю залишаємо 2 см. Такими кільцями нарізаємо помідор і викладаємо на сир. Тоді ось так загортаємо корж на помідори. Солимо та додаємо спецій. Я використав суміш перців та італійські трави. Змащуємо яйцем і кладемо випікатися на 30 хвилин при 180. Не знаю, як вам, а мені вона вже апетитна. Коли галета приготується, ще гарячу посипаємо дрібно натертою бринзою. Тож підготуйте, поки пиріг буде пектися. І поливаємо трішки таким імпровізованим соусом з кропу, олії та часнику. Це було просто чудово, мені дуже сподобалося, тому наполегливо рекомендую. Готуйте та смакуйте на здоров'я!